Дев'ять років без вироку. Михайла Олійника підозрюють у хабарництві. За версією слідства, він у дві тисячі шістнадцятому році за виділення земельних ділянок загальною площею у півтора гектари вимагав півмільйона гривень. Тоді його затримали біля стін Рівненської облдержадміністрації із коробкою з грошима. Відтоді і триває судовий процес. Це засідання має бути останнім. Відбулися дебати. Першим виступив прокурор Олександр Пузирко. Просив Олійника визнати винним.
Призначити йому покарання у виді десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з використанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком три роки, та конфіскацію майна, яке належить йому на праві власності.
Натомість Михайло Олійник своєї вини не визнає. Каже, голова одноосібно земельні ділянки будь-кому виділити не може. Та й виготовленням документації він, мовляв, теж не займається.
Мав розмову і вимагав у громадянина Новосельського кошти за сприяння у виготовленні документації необхідної для прийняття сесії Зорянської сільської ради, рішення для виділення земельних ділянок під, під будівництво в селі, в селі Олешва, в сприянні у затвердженні генерального плану і про передачу земельних ділянок у власність на розгляд сесії. Це в компетенцію сільського голови не входить. Тому прошу вас визнати невинним.
Адвокат обвинуваченого Володимир Цуняк вважає, що за всі роки судового процесу не були надані належні докази, що Михайло Олійник винний.
Жодного доказу по цій справі в установленому К П К порядку не зібрано. Жодного. Тобто, або з порушенням Конституції, або К П К, або ми керуємося сьогодні відповідно і до Конституції К П К рішення європейських судів. І от, враховуючи те, що жодного належного допустимого достатнього доказу не зібрано, відповідно захід ставить питання про виправдання Олійника.
Опісля дебатів судді пішли до нарадчої кімнати. Думати над вироком будуть до понеділка, двадцять четвертого березня. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.